Привіт, друзі! Італія ці дні теж потерпає від спеки, тому ми вирішили знайти прохолоду в цю неділю та насолодитися не тільки прохолодою, а також смачним м'ясом на природі. Для нашого дому є таке казкове місце з річкою, саме там ми вирішили зробити пікнік. Але спочатку поділюся з вами підготовкою смаколиків до нашого столу. Для нашого барбекю я брала курячі крильця, два стейки, сосиски та ось такі ось шашлички вже сформовані. М'ясо я маринувала за день, тому покажу вам також цей процес. Спочатку стейки, я їх посолила, поперчила, також додала солодку паприку, любимо її додати до всілякого м'яса. А також моя улюблена приправа — це до шашлику. Українська, до речі, надзвичайно смачна. З обох сторон добре все це втираю, трошки додаю олії оливкової, щоб все це гарно промаринувалося. Мої стейки я обмотую харчовою плівкою та відправляю у холодильник до наступного дня. І слідуючим я почала маринувати шашлик, також з додаванням цієї приправи для шашлику і трішки солі, тому що там вже є ковбаски і досить вони солені. На друге я зробила щось типу овочевого соте з баклажанів.
Овочі теж я готувала в два етапи, Частину за день до пікніку. Я нарізала баклажан такими маленькими кубиками. Я не вимочую його в солі, тому що мені навіть подобається ця така пікантна горчинка. Обсмажила все це на оливковій олії з додаванням солі, перцю, хмелі сунелі. Спочатку обжарюю на великому вогні, щоб була така патина скоринка, а потім вже притушую, щоб все було невелике. До овочевого соте я додаю цибулю мариновану. Зазвичай я мариную сама, але цього разу я вирішила собі упростити цю задачу та купила вже промариновану цибулю. Змішую з вже обжареним баклажаном. Додаю мої улюблені спеції, це солодка паприка, сушений часник. Не люблю додавати свіжий, тому що в нього досить сильно виражений смак. Тому завжди додаю сушений. Це ретельно перемішую та складаю в контейнер, щоб воно маринувалося.
Також на нашому столі будуть мариновані шампіньйони. Я вже купила ось такі порізані на слайси. Досить простий маринад, свіжі сирі шампіньйони я поливаю двома-трьома великими ложками соєвого соусу та додаю половину лимону. Мій ідеальний дует для грибів – це часник, також додаю сушений і сушену петрушку. Все це ретельно перемішую. Також все викладаю у контейнер для подальшого маринування, тому що на наступний день все це буде вже дуже смачне. Отже, наступний день, неділя, і я додаю свіжі томати. Теж їх нарізаю такими ж кубиками, як я нарізала баклажани. Додаю до баклажанів, все це ретельно перемішую. І наступний етап – це свіжа рукола. Не жалію, мені дуже подобається рукола. Ну і останній штрих – це тертий пармезан. Теж нарізаю ось такими слайсами його. Так дуже відчутний більше смак, ніж просто дрібно потертий. Він додає такий кремовий смак. Мені дуже подобається, коли він перемішується разом з оливковою олією, яку я теж сюди додаю. Все це дуже-дуже смачно. Ось я і закінчила моє приготування. Тепер саме час збиратися на пікнік. Все це упаковую в наші рюкзаки та відправляємося на природу. Чесно кажучи, не можу сказати, що було досить свіжо. Було наче сауна. Ось так ми гарно облаштувалися під деревом. Ну і, звісно, куди б м'ясо без смачного червоного вина. Подивіться, яка смакота. Мені здається, що навіть через камеру можна відчути цей аромат цього м'яса, цих божевільно смачних крильців та цих сосисок.
Загалом ми дуже класно провели цей час та просто ідеально завершили кінець цього тижня.